Привет, мои дорогие друзьяшки, простите, что меня давно не було на ютубі. Да. І сьогодні я вам покажу, як зробити оцю от кнопочку. Да. Ой, не цю, а во цю. Це переключати, типа, щоб із творческого, ну, в будь-який режим, який є. Для чого ми нажимаємо вийти і. Да. Дальше. Користувацьке керування. Заходимо. Так, ми бачимо тут, що у нас є оця от кнопка. Можна любу кнопку копірувати, да. Просто. Во, F3, F4. Тут 0, 0. И все. Легко и просто. Так. Так. Ну, та і все. Ну, давайте ще оцю от кнопку покажу. Во. Так само любу кнопку копіруєте, або тут от нажимаєте, і все. Я не можу нажати, бо в мене оце от штука. Так, во. Тут можна що хочеш зробити, але дивіться, тут треба на Q, а тут вообще unknown, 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 все. Да. Если вам понравился этот видеоролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока.